Всім привіт, це новий відос. Ви в коментарях просите мене знімати більше завантажень, розвантажень. Так от, сьогодні саме такий день. Досить нестандартне завантаження. Грузимось ми десь або якийсь виставочний центр там, або якась торгова, не знаю, торгова площадка, щось типу такого. Ось ми і під'їжджаємо, нам десь ніби біля ось цього будинку, що прямо попереду. Таке місце для різних експо-виставок. Так, сказали нам, що ми не туди приїхали трішки. В'їзд ніби десь там, каже, Пінайт. Тут у них ніде по знаках не видно, де у них пінайт, а де не пінайт. Зараз побачимо. Їдемо зараз там ніби в наступний в'їзд, і там має бути правильний заїзд. Hello.
Я перепрошую, а що він сказав? <laughs> Те, що мені почув?
Свейн Тарайт.
Ні, перед цим, як тільки ти під'їхав.
А, щось за курву мать.
Да, і мені теж здалося, я думала, що мені здалося.
<laughs> Ну, польська мова, вона звучить як якийсь мем просто. Як будто це прикол. Так, одягаємо камізельку, знайшли ми дуже швидко на здивування місце для розгрузки. Зараз це все грузиться буде скоріше всього, я думаю, віндою, ну а чим іншим.
Тут дуже велика суєта, всі кудись заїжджають, всі щось розвантажують, завантажують. Тут ось приїхав тандем, якому теж не було де стати, як нам, і він ось тут на аварійці. Просто поки що не зрозуміло, що. Десь там вантажать якісь квіти, рослини, десь якась меблі. Не розумію я, що це, але що бачу, то й розказую.
Так, ну що, прийшли, сказали, ні, давай там ближче, складуй машину заново, складуй всю вінду заново, все, коротше, складуй заново, їдь там ближче, коротше, в друге місце. Одні кажуть, тут одне їхать, другі друге. За це я люблю такі загрузки. Тут зоопарк вічної вакханалії.
Так, ось така видалась загрузка, замахалися. Добре, що загружав це все не я і не через Вінду. Через Вінду пішло там тих дві палети, зараз вам покажу. Опа! І так, там дві палетки, тут таке, в цій штуці ще холодильник і такі доски, щось до 4 метрів вони. Ну і ще плюс їхній паличак і мій. Коротше, барахла, хто зна скільки всякого. Це все з он тієї виставки. Отут була виставка і там все величезна площа, якесь типу експо, щось такого типу. Тому як я це кріплю, дивіться, <laughs> чесно кажучи, кріплю я це дуже гамново, тому що потрібно було зарані підготувати паси он там, деякі паси просто на отій стороні не в гачках були. І я витягуючи, вони, коротше, або вицепились з гачків, і зараз вже можливості їх туди зацепити немає. Хіба що можна відкривати цей борт, гачки кріпити, заново це все зашторювати, але, чесно кажучи, не дуже хочеться. Хоча так треба робити, тому що це все безпека, плюс ще не хотілося б якогось штрафа зловити. Я це роблю так досить на швидку руку, не професійно, мабуть, але як є. Зараз затягую паси, складую вінду, складую борти і летимо. За що я не люблю такі грузи, ось я поклав якось так пас, я це кріплю, а там те вже он зараз буде валитися. Коротше, ти його по-нормальному, хто знає як закріпити це все. Це треба як окремо було пускати там через низ і тут наверх. Але є як є. За таке, звісно, поліція може дуже сильно вздрюкати. Закриваємо тент, я сфотографую, як це все виглядає. Зараз вам покажу, як тут нагрузили. Хто зна що, барахло самих різних сортів. В основному це що, якесь ДСП чи як це зветься? Це вже я... Поки я там те рівнями зажимав, воно вже похилилось сюди. Та тележка, я надіюсь, не трісне. Коротше, саме менше люблю возити це все. І там ще бачу телевізор 50 дюймів якийсь лежить. Коротше, будемо надіятись, контроль поліції нас не злапає за цим всім.
Поки Діма грузився, я встигла закинути нам їсти, бо, в принципі, в робочі будні це так і виглядає, що Діма має якесь завантаження, а я в цей час стараюся, поки ми стоїмо, все закинути, щоб потім, коли ми виїдемо, включити шитворницю, і воно собі там все готувалося.
Отак це все виглядає. Воно там зараз все сире, але, в принципі, симпатично. Коротше, там пшено, пшеняна каша, кабачки і багато спецій, щоб було смачненько. Зараз без м'яса, бо в магазин ми не потрапили вчора, сьогодні плануємо закупитися. Тушонку таке все з'їли, тому таке веге. Там ще є якісь всякі консервації. Точніше, не консервація, а консерви по типу кракуса там якогось м'ясного або тунчика, тому щось таке в додаток іде. Якось так. Готується це все, якщо без м'яса, десь хвилин 40, якщо з м'ясом, то година 30 плюс-мінус. Якщо просто каша, то взагалі 25 хвилин. Дуже зручно.
Так, ну що, ми завантажилися, зараз їдемо, заправляємось і летимо вже в сторону Франції. Приїхали ми десь на 9:30, зараз майже 12, дуже довго грузили, тому що різне сміття. Ви мені пишете, пиши, і розказуй про мінуси роботи. Так от, тут ви побачите нормально мінусів. До цього просто були більш-менш лайтові грузи, майже не використовувалась вінда. Ну, вона багато де була потрібна в зліценію, але по факту приїжджаєш і вона там не потрібна. Декілька разів використовував, а тут і якесь, хто знає який груз, якесь сміття, і трошки прийшлось поїздити, пошукати, коротше, як це все, де тут знаходиться. Цікава така загрузочка, непроста. Всім грузять різне барахло. Я дивлюся, ну, цей теж в нього пландека, він з пасами особливо не заморачується. Хтось заморачується більше, хтось менше. Покажи там он. Це ж сама виставка, да?
Відчуття ж це якась ікея на мінімалках була, знаєш, там всякі ці квіти, мусорні баки, типу, як для дому, щось таке дуже дивне.
А навколо дивіться, як гарно, тут уже ресторани. Ну, по факту, декілька кілометрів до самого центру Амстердаму.
Да, вулиця.
Каналів тут поки що немає, але і так досить гарно. Так, exit ніби тут. Ніби тут. Я надіюсь. Щось тряс. Ага, все, випускаємо.
Ура!
Це все територія цієї однієї виставки. Тут ось якась черга кудись, що тут відбувається, хто зна що. В чому була складність? В тому, що дуже багато різних паркінгів, різних місць, де ми загружаємося. І бачите, хтось стоїть тут, ось хтось там, де ми. Коротше, по-моєму, під 9 паркінгів тут різних. Ми спочатку приїхали на трішки інший, хоча по карті здавалось, ніби він тут. Так, тільки що заїхали ми на заправку на Ессо, заправилися, повний бак. Показує комп'ютер, що вистачає на 769 кілометрів. Але насправді він трішки бреше, тому що реальні цифри це десь, мабуть, до 600 кілометрів.
Так, їхали, їхали, заїхали в магазин. Ось такий тут магазин. Взяв я собі, що випрати, побачив. Знайшов недалеко від дороги, коротше, кілометра 3 з'їжджаєш, такий здоровий тут паркінг, без проблем можна заїхати, стати. Зайшов в такий магазин, тут є пральні автомати, зараз підемо розбиратися, як там це працює. І так, такий ось тут автомат. Я надіюсь, там дуже сильно камера не болтається. Такий автомат. Маленька стірка 9 кг 5 євро, велика стірка 20 кг 12 євро. Такі тут ціни. І так, зараз будемо розбиратися. Я перший раз цим користуюся. Так що закидуємо. Я так розумію, все, що хочемо випрати. Так. Нам велика стірка не треба, в нас не так багато всього. А от маленьку вже трошки назбиралося. Та, з головою. Два звичайних, коротше, як вони називаються, ці гелька, коротше, з усіма моющими і всім оцим. Тут, я так розумію, нам треба вибрати 60 градусів, 40 градусів, 30, ну, мабуть, на 40. Куди тут тиснути 40? Ладно, надіюсь, зараз все вийде. Вибираємо мову. Пробуємо англійську. Так, wash 9 кг. Would you like ADD soft? Чесно, не знаю, що це, можливо, порошок. Ну так як ми додали, то ні. Карта. І все, можна платити. Sense you go machine номер 3. Добре, тепер я обираю, мабуть, уже вибрано 32 минути 40 градусів і нажимаю ось це. Чую, заблокувався ящик. А ну, почне крутить? <laughs> Чи не почне? 32 минути, все. Барабан крутить, стірка стирається, так що все вдалося, а поки що йдемо на закупи.
Так, що по цінах? Бачу, тут у нас TomTom. Не знаю, чи це навігація звичайна чи грузова. 149 євро. TomTom, колонки JBL по 100 з чимось. Є свічі різні і є PlayStation за 449, PlayStation 5. Такий магазин, чого тут тільки немає. Від удочок до всякого садового, коротше, типу якийсь гіпермаркет сільського типу такий маленький. Подобається це заняття, коли приїжджаєш в нову країну, ходиш по магазинах, зовсім інші продукти, інші фірми, інші бренди. Весь час приходиш, таки розглядаєш, смакуєш різну їжу різних національностей, різних країн, коротше. А далі по абсолютно невідомих мені причинах на камері чомусь включився режим slow-mo. Мабуть, я ненароком його активував, і він записується без звуку, тому дуже сильно вибачаю, що картинка, яку ви бачите, не зовсім співпадає зі звуком, тому що я це все озвучую вже зараз під час монтажу. Також трішки пришвидшив вам те відео в slow-mo, щоб <laughs> не було аж так довго. Так от, все, що ви бачите на екрані, було куплено за 48 євро. Кожен продукт не пам'ятаю скільки, але я вважаю, що це досить нормальні ціни, скажімо так, як для Франції. В Польщі, звичайно, можна було все купити набагато дешевше, але в Польщі і дуже помітно, наскільки гірша якість продуктів порівняно з якоюсь Бельгією чи Францією, наприклад. Або за Швейцарією взагалі мовчу, тому що там навіть відділ заморозки якоїсь і напівфабрикатів виглядає ніби в Польщі в ресторанах блюда. Якось так. Тому далі пішли, забрали наше прання, закинули його в сушилку. Сушилка коштувала також 3 євро, воно там покрутило його, повністю висушило за 10 хвилин, забрали це прання, загрузили в машину, пообідали і поїхали далі.